Наше місто тісно пов'язане з освоєнням навколоземного простору часів Радянського Союзу. І це доводить виставка, що відкрилась сьогодні в історико-краєзнавчому музеї. Тут представлені матеріали з особистого архіву криворіжця Євгена Ковальчука, який свого часу майже 8 років займав посаду першого заступника начальника космодрому Байконур та був начальником ракетно-навчальних частин. В експозиції також багато історичних матеріалів із фондів музею.
Зокрема, представлені матеріали нашого земляка, полковника, героя Радянського Союзу Бориса Борисовича Глинки. Ми представляємо його запрошення на Червону площу з нагоди польоту першого космонавта в космос з автографом Юрія Олексійовича Гагаріна. Крім того, представляємо матеріали нашого відомого земляка, героя України Січового Володимира Івановича. Він на південному машинобудівному заводі, сучасний Південмаш, був першим заступником директора цього підприємства. Приймав участь у створенні штучних спутників, ракет, ракетоносіїв.
Євген Ковальчук, попри поважний вік, особисто був присутній на виставці. Він майже 40 років прослужив у ракетних військах стратегічного призначення, з яких 13 провів на космодромі Байконур. Сьогодні він згадував цікаві подробиці своєї служби, зокрема про те, що перший іноземний космонавт був відправлений у космос саме із Байконура.
Был там построен полигон, он назывался Пятый научно-испытательный полигон Министерства обороны СССР. Байконур, космодром его переименовали в Байконур. Вот, и в 1900, тут в 55 году в пустыне забили первый кол в 55 году. А в 57 году летом уже была запущена оттуда первая в мире межконтинентальная баллистическая ракета Р-7. А в том же году, уже 4 октября 1957 года, был запущен первый в мире искусственный спутник Земли. Весь мир был потрясен. Даже иностранцы своих детей назвали «Спутник».
Присутні на заході школярі слухали поважного гостя уважно. Їм показували фільм про масштабне будівництво космодрому і перший політ людини в космос. Діти кажуть, що дізналися багато цікавого про космічну галузь.
Выставка для меня открыла очень много нового. Мне очень понравился выступ про первые запуски ракет и первых наших космонавтов. Когда мы смотрели фильм, который нам показали, я очень был удивлен рассказами, что наш город доставлял даже, делал <laughs> запчасти для ракет.
Всі, хто хоче дізнатися більше про місцеву історію космонавтики та про цікаві факти з життя криворіжців, причетних до освоєння навколоземного простору, співробітники музею запрошують на виставку. Вона триватиме протягом місяця.